В принципі, захист купюри доволі хороший. 100 гривень тут ми бачимо так само, які просвічуються.
Василь добре знає, як виглядає справжня банкнота, бо після неприємного випадку, який нещодавно трапився з ним у магазині, ретельно перевіряє гроші.
Ні, я побачив, це дали в магазині, я звернув увагу касира, що купюра взагалі-то фальшива. Мені поміняли. Воно просто на дотик відразу відчувається, що звичайна гладенька бумага, яка була просто напечатана. Таке буває і, в принципі, треба бути уважним і все.
Ми вирішили перевірити ужгородців на уважність. Запропонували перехожим перевірити нову справжню 100-гривневу купюру. Такі, кажуть банкіри, найчастіше плутають, особливо якщо вони новенькі.
А якщо це хороша така підробка?
Не думаю, тут є і водяний знак.
Ні.
Якби мені хтось це дав в руки, я б це прийняв як купюру.
Это не фальшивка.
Люди кажуть, якщо уважно роздивитися, покрутити купюру в руках, підробку помітити нескладно. Але більшість зізнається, під час купівлі продуктів у магазині чи на ринку уваги, яку п'ятдесятку чи сотню дають на здачу, ніхто не звертає.
А я даю, розраховуюсь і дивлюсь. Справжня, справжня. Розрахували добре.
А спеціалісти запевняють, визначити фальшивку насправді нескладно. Є кілька головних ознак, щоб відрізнити справжні гривні від підроблених неозброєним оком. Перше – це перевірка на дотик.
Відчуватися пальцями на шорсткість. Це такий рельєфний особливий нанесення елементів, якщо так провести пальцем, то відчувається. І букви, і цифри, і частина портрету.
Також перевірений варіант піднести купюру до світла, тоді на зворотній стороні можна побачити портрет. Він має бути чітким, без розводів. Варто звернути увагу і на захисну стрічку, що йде поперек банкноти. На ній має бути зображення тризуба та номінал купюри. Підробити таке дуже складно. У банку фальшиві гроші зустрічаються вкрай рідко, а найчастіше це сотки та двохсотки. Пропустити через касу підробку майже неможливо, адже всі гроші тут проводять через спеціальну ультрафіолетову лампу.
Може бути така фальшива, що отут водяний знак, оцей портрет, то він буде просвічуватися в цьому ультрафіолеті, що не повинно бути.
Якщо касир визначає, що одна банкнота фальшива, то просто повертає її клієнту, як помилку. І тільки якщо фальшивок двічі більше, інструкція зобов'язує телефонувати до правоохоронних органів. Підроблені банкноти вилучають без відшкодування їх вартості, лише в обмін на касовий ордер, скріплений підписом і печаткою працівника банку, що прийняв банкноти на експертизу та довідку про вилучення купюри для дослідження.
Ми можемо вилучити сумнівні банкноти, в котрих сумніваємося, якщо, щодо справжності. Тоді ми їх направляємо, вилучаємо, оформлюємо довідки, направляємо до Нацбанк на дослідження. Якщо це вже фальшива, це вже займається цим поліція.
Якщо ви все ж виявили фальшиву купюру, краще за все повідомити про це правоохоронців, а не намагатися збути її десь на ринку чи у магазині. Тому що навіть за ненавмисне зберігання та збут фальшивих купюр в Україні передбачена кримінальна відповідальність до 12 років позбавлення волі.